Та що, попомучились, вивели зазорчики, отам ось все красиво, ззаді там усе дзига, помазали стрілу. Тільки велике прохання, любі друзі, не мажте солідолом оце все. Ось, дивіться, це солідол, солідол це хуже, хуже наждачки. Ось, помазали, сухенько все, ось дивіться. Мажте все правильно стрілу. А так вивели, все, все чутенько. Одна що тут проблемка, колись як перепаковували шланги, трошки длинші шланги. Тут нюанс в чому? Шланги повинні бути відповідної довжини. Не більше, не менше. Більше буде складувати, ламати мене отут. Ну а якщо менше, само собою буде натягувати рвати. Дотримуйтесь длини правильної длини. І не мажте стрілу вам. будь ласка, я вас прошу.